Псалом 75. Для диригента хору на Негінах. Псалом Асафів, пісня. Бог знаний у Юді, його ймення велике в Ізраїлі. У Салимі намет його, а мешкання його на Сіоні. Він там поламав стріли луку, щита та меча та війну. Ти осяяний, потужніший за гори відвічні. Обдерто людей сильносердих, задрімали вони своїм сном, і не знали своїх рук усі мужі військові. Від сваріння Твого, Боже Яковів, оглушується колесниця та кінь. Ти грізний, і хто перед обличчям Твоїм устоїть часу гніву Твого? Як звіщаєш ти суд із небес, то боїться й стихає земля. Як встає Бог на суд, щоб спасти всіх покірних землі. Бо й гнів людський тебе вихваляє, решту ж з гніву ти поясом в'яжеш. Присягайте й виконуйте Господу Богові вашому усі, хто його оточає, хай приносять дарунка грізному. Він духа вельмож впокоряє, страшний він для земних царів.